На перехресті всіх шляхів, часів епох добра й негоди, постало місто на землі з іменням славним Броди.
сімнадцятого вересня древнє, вільне місто Броди святкує свій день народження. Це свято для усіх нас. Вітаємо із Днем міста та Днем Бродівської громади.
Та Божа ласка берегла.
Бажаємо, щоб наше улюблене древнє місто і громада в цілому розвивалася, чисельно збільшувалася, надихала і процвітала.
Щоб діти росли в затишку, безпеці, навчалися в сучасних комфортних школах.
Мов перлина золоті підкові.
Працюємо для того, щоб ви почувалися безпечно і спокійно у рідній громаді.
Це місто сонця і любові.
Щиро вітаємо і дякуємо за затишні вулички, зручні тротуари і улюблені куточки.
За дитячі спогади, за науку, за першу перемогу, любов і заповітну мрію.
За запах меленої кави, смачної випічки і дружні зустрічі.
Минулих літ не раз діди нам.
Нехай кожен буде тут щасливим, успішним і сповненим любові.
Щоб ми були дружні і єдині, спільно щодня робили наше місто та громаду кращою, безпечнішою і комфортнішою.
Разом вирішуємо господарські справи, разом допомагаємо Збройним силам України. Наша сила в єдності. Дякуємо вам, мешканці Бродівської громади.
Та наймиліша серцю та, та наймиліша серцю та, що нас вела й веде до Бродів.